Лохідзу, я прийшов тебе зупинити.
А ось і ти. Як там ти?
Моє ім'я Пукнув Кататорі.
Я не хотів цього робити. Но походу мені прийдеться. Я знімаю свою маску.
Стій! Не роби цього!
Пізно. Моя секретна техніка. Дьявольська посмішка. Я не хотів, но ти винудив мене. Моя секретна техніка. Говно пердануло.
А ось і все. Дохлий валяється, лежить.